У середовищі текстового редактора. Лежить вона біля екрана, всім буквам з кнопок вона мама, знайому має всім структуру, чудовий друг клавіатура. Будь-який цифровий пристрій важко уявити без клавіатури. Ми використовуємо клавіатуру для введення текстів і команд. Клавіатура має такі групи клавіш: цифрові, буквені, службові або спеціальні клавіші і клавіші стрілки. Для того, щоб щось надрукувати, потрібно спочатку запустити програму «Текстовий редактор». Текстовий редактор – це програма, що дає змогу вводити текст, змінювати та виправляти його. Такі дії з текстом називають редагуванням і форматуванням. Редагування – внесення змін у текст, виправлення помилок, видалення, переміщення, копіювання, вставлення фрагментів тексту та інших об'єктів. Форматування документа – це зміна його зовнішнього вигляду.
Нині використовують велику кількість різноманітних текстових редакторів. Розгляньте значки та їхні назви. Які з них ви знаєте? Блокнот, WordPad, Word, Google Doc. Вікно текстового редактора містить поле для введення тексту, на якому відображається курсор. Текстовий курсор – вказівник місця для введення символа. Зазвичай курсор ми бачимо у вигляді вертикальної риски, що мигає. Для переміщення по тексту використовують клавіші керування курсором. Під час введення тексту потрібно дотримуватись таких правил. Текст, який не поміщається у рядок, переноситься автоматично. Між словами потрібно ставити тільки один пропуск – перехід на новий абзац, клавіша Enter. Пропуск ставиться тільки після розділового знаку, а не перед ним. Пропуск ставиться перед та після тире, перед відкритою дужкою або відкритими лапками та після закритої дужки або закритих лапок.
Виділену частину тексту називають фрагментом тексту. Я надрукував текст. Як мені перенести його в іншу частину документа? Для цього тобі потрібно виділити частину тексту, яку ти хочеш перенести, і виконати такі дії. Які дії потрібно виконати хлопчику? Виберіть із списку. Фрагмент можна виділити, вирізати, копіювати, вставити, видалити. І яким чином? За допомогою клавіш стрілок або за допомогою мишок, а також за допомогою гарячих клавіш. Попрацюйте з комп'ютером. Запустіть програму «Текстовий редактор», надрукуйте повідомлення про стан забруднення повітря у своїй оселі. Укажіть чинники забруднення повітря. Скористайтесь порадами з попередньої теми на сторінці сто вісім. Свій текст відредагуйте відомими засобами. Текстовий редактор можна використовувати для навчання та дозвілля під час проведення дослідження або спостереження, для оформлення результатів роботи тощо. Чи знаєте ви, що якщо у текстовому редакторі Microsoft Word на клавіатурі натиснути контрол плюс або контрол мінус, то буде зменшуватись або збільшуватись розмір шрифта?